Компанія «Автопарк», новеньке надходження. Це у нас Touareg дві тисячі восьмого року, трьохлітровий всеми любимый дизель е, на повному приводі, офіційний, від другого власника, на новій літній гумі, взагалі двадцять п'ятого року, тонована. Пару фарбованих елементів є, взагалі без критики, чисто косметичні. Е, Додатково є парктроніки передні, парктроніки задні. Це у нас офіційно, вся повністю перепакована, е, е, ремні, цепи, все повністю зроблено. Весь двигатель також весь перепакований, світла стеля, шкіряний салон в гарному збереженому стані. Взагалі просто для дві тисячі восьмого року це класний стан. Е, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас всі чотири склопідіймача, механічне регулювання водійського сидіння, мультикермо триста двадцять, ну, триста тридцять тисяч пробігу майже, але ніяких помилок, нічого немає. Тут у нас мультимедіа, двозонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, звичайний гідротрансформатор, ве шість, ве шість дизельочок, взагалі без ніяких нарікань. Дуже класний автомобіль, тому запрошуємо вас на Сумську два, місто Київ. Е, Дане авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.